Дитинство маленького Тараса з нагоди дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Народився майбутній кобзар 9 березня 1814 року в бідній кріпацькій родині. Хата Шевченків була найгірша, мабуть, у всьому селі. За спогадами рідних, малий Шевченко ріс дуже неспокійним та непосидючим хлопчиком. І міг утнути щось зовсім несподіване, якщо сестра залишала його без нагляду на деякий час. То наїстися землі, то втекти кудись. Так одного разу малий зник, а потім приїхав разом з чумаками і того ж вечора розказував брату, що бачив стовпи, які тримають небо, і ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова в хлів. З самого раннього дитинства у майбутнього письменника була велика жага до малювання. Свій малярський талант він залишав повсюди, де тільки було можна. І на стінах, і на дверях, і на воротах. Спочатку Тарасик для своїх малюнків використовував вугілля, потім крейду, а коли, навчаючись у школи, зміг придбати папір та олівець, то пристрасть до малювання ще більше зросла. Не любив Тарасик сидіти в темній хаті, слухати розмови про горе та злидні. Він вечорами нісся до вірної подруги, сусідки Оксани. Вони будували курінь в бур'янах і гралися в кумів, ходили один до одного в гості. Інколи навіть Тарасик і засинав там, поки рідні не знайдуть і не заберуть до хати. В дитинстві Тарас найбільше любив слухати розповідь свого діда про гайдамаків, народних захисників. Після цих розповідей він грався в гайдамаків, рубав бур'яни лозиною, ніби панам голови стинав. Дід був грамотним селянином, умів читати і писати. До його оселі часто повертали кобзарі. Їхня творчість справила величезний вплив на хлопчика. Інколи приходив в село кобзар Перебендя. І тоді весь народ збирався на майдані послухати його правдиві думи і пісні. А потім співали. Співали всі, від чумаків до старих бабусь. Співав батько Тараса, сестра Катря. Вулиці аж гули від пісень. Тарас із сестрою теж виводив. Так виводив, що милувалося все село.
У восьмирічному віці хлопчик, щоб навчатися грамоті, поступає на навчання до місцевого вчителя дяка. Навчаючись, пишучи вірші в маленьку книжечку, хлопчик забував про злидні. Але важко бути щасливим у нещасливому світі. Від непосильної праці та злиднів померла мати. Батько помер слідом за нею. Діти залишилися з мачухою. Від нестерпного життя вдома Тарас пішов у найми. Наймитував у дяка, виконуючи найрізноманітніші доручення. І поряд із цілком звичними наносити води чи дров, той доручав малому Тарасові читати псалтир на похоронах односельців, адже хлопчик був добре, добре володів грамотною. Пізніше Тараса приставили козачком до пана. Це була нудна робота. Цілими днями чекати, поки пан забажає люльку чи склянку води. Тарас таємно перемальовує картини зі стін панського будинку. За це його одного разу покарали. Але помітили на неабиякі здібності кріпака і вирішили віддати його до майстра вчитися на кімнатного живописця. Так почався новий етап життя майбутнього великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка.